Друзі, я хочу подякувати Господу і засвідчити про те, який вірний Господь і як Він навідує свій народ. І перший раз, коли я це пережила, навідування Господа, коли був, був карантин у нас і коронавірус, і тоді, знаєте що, ми збиралися в зібранні, і Бог приходив особисто в кімнату, і я просипалася від Божої присутності. І коли я спілкувалася з іншими братами, сестрами, вони казали, ми те ж саме відчуваємо. І я зрозуміла, Бог відвідує свій народ для того, щоб ми не похитнулися. А в цьому році, в цьому році мене та- також навідав Господь, я це зрозуміла, тому що з дев'ятого класу я перестала навчатися. Я забрала після дев'ятого класу документи, подала їх в медзаклад, і потім щось літом произошло. Більше я не навчалася в школі, я кое-как закінчила ту школу, потім уже закінчувала технікум з двома дітьми. Тобто отримувала диплом, ну, через тиждень я народила. У мене була дитина на руках, я опять прийшла за дипломом, опять через тиждень народила. І до чого я? І знаєте, що в цьому році я поступила, я вже поступала раз в Х В А, а в цьому році опять поступила. І в чому навідування Бога до мене? То, що я вам не можу передати, я насолоджуюсь цим навчанням. І ми були з Валею в Києві, і вона каже, хм, така назва, каже, цікава, академія. Слухайте, мене як накрила, ми ж всі Х В А та Х В А, да? А це християнська відкрита академія, і я там навчаюсь в академії. Щоб ви понімали, для мене це час відвідування Господом. І мені нравиться, уявіть, я приходжу, для мене це такий трепет, мене так накриває, я таке зцілення переживаю, то для мене це Бог мене навідав. То не знаю, чи закінчу, але те, що цей процес, це таке навідування, то я хоч хотіла подякувати Господу і поділитися.